Все, я зробив. Ну давайте не йорзати копати.
Віталік, ну дай я прочитаю спочатку, я ж текст не знаю. А, оцю фрешку.
Вот отут от, цю фрешку раз, цю фрешку два.
А, я...
Ти не в кадр, ти сюди дивись.
Де я думаю, що в мене руки грязні?
Та потім фігня, це руки помиєш потім їх. Галстук скажи куди, від тебе, від мене чи від тебе? Я не можу, тому що тут шнурка нема.
Так, усе, іди звідси.
Ти маєш казати так, фреші – больное место нашого факультету. Ну, якби тут виразно.
Після міста крапка чи запятая?
Крапка.
Віталій, дай я буду текст читати, я не в тебе питаюсь. Добрий вечір. Вітаємо вас на нашому святі, і ми сьогодні жартуватимемо про найбільш актуальні теми в академії. Пашков, їдальня і, звичайно, спецгрупа.
Володя, що ти морозиш? Що це за пісна маячня?
А, так це в мене з дня ФСНСТ тут залишилось.
Та на тобі нормальний сценарій.
Шановні правники та всі інші... От я не пойму, мені студенти чи студенти казати? Цей день факультету ми підготували не дуже, м'яко кажучи, добре. Тому, як справжні юристи, ми пообіцяємо вам золоті гори. Ми будемо будувати і реконструювати плац. І, як висловився класик Богодар, безумовно, ми тепер перший плац. Ми будемо писати монографії, а не займатися дрібними публікаціями.
Ти можеш сказати це виразно в одному тоні, тільки з мімікою твого лиця, як ти це вмієш робити. Ну це просто якийсь ФГ.
Тексти пишіть нормально, пишуть філологи якісь. Цей день факультету ми створювали для того, аби різко підвищити настрій наших студентів.
От нафіга ти руку убрав?
Так я ж закінчу.
Ну так і що ж ти закінчив? Ти закінчив, сядь трошки посидь. Все, заново.
Ми будемо створювати умови для притоку інвестицій на юрфак. От юрфак, от як можна такі слова писати? Прийдуть же ж English speakers.
Вова, скажи, що ти такий умний? Ти читай те, що тобі дали, і потім подивишся, як все вийде. Твоя задача тут, извини. Давай.
Шановні правники, в день вашого 15... Шановні правники, в день вашого... Шановні правники, в день вашого 15-річчя я бажаю вам глибоко продуманих, от ти розумієш, глибоко продуманих, от скороговорки якісь, ломиголівки. Для святкування дня факультету ми вирішили виділити 40 літрів соку.
З самого початку, Вова, нема жизни. Ти говориш про день факультету, оживи себе і оживи день факультету.
Для святкування дня факультету ми вирішили виділити 40 літрів соку. От Ти розумієш, соку? Можна сок на водку? А, там водка далі. Ми будемо розривати корпоративні угоди із солодкими дарусями. От ти розумієш, солодка Даруся, можна убрати?
Вова, ти ж правник, що ти говориш якось несолідно. Може тобі галстук ще один дати?
Та не треба мені галстук, я не хочу. Почуття гумору – головне багатство дня факультету.
А де Пропашкова? Заводимо машину і тиснемо на спідометр.
Так що, це кожну сценку про Пашкова робити?
Конечно! Де космічні лопати, йопт?
У факультетський бюджет надійде значно більше грошей. Давайте не грошей, а там далі коштів. Факультетський бюджет поступить значно більше коштів. У факультетський бюджет поступить значно більше коштів, і ці гроші будуть працювати на благо усіх правників. Дуже довге речення, поки я в голові не можу зрозуміти, як розбивати на склади, це ж на одному диханні потрібно говорити.
Вова, давай ти прочитай те, що тобі дали, і потім подивишся, як все вийде.
Дуже довге речення.
Факультетський бюджет надійде значно більше грошей. І ці кошти будуть працювати на благо факультету і всіх правників. Ось і все. Галстук тобі дати?
Не треба мені галстук! В факультетський бюджет надійде значно більше грошей. І ці кошти будуть працювати на благо Андрія Мелишевича.
Блін, хто його там збиває в самому кінці, взяв кудись очі увів.
Та ніхто мене тут не збиває, розумієш, усі вже забились від тебе по дальніх углах. Вітаємо вас, шановні гості Дня факультету правничих наук.
Все добре, тільки рот у тебе злий, зуби скалиш. Може тобі галстук дати?
Та не потрібен мені твій галстук!
Володя, от ти зараз дуже вдало всім святковий настрій зіпсував.
Віталік, ти там розберись, то я тобі зіпсував, то я тобі не допсував. Може мені ще пожувати цей галстук, як президент? Цей день факультету війде в історію. Сижу нормально.
Голову опусти.
Віталік, просто трошки тексти по-дебільному написані.
Вова, ти ще нормально влаштувався, тут зараз взагалі танці почнуться.
Ми будемо співпрацювати із органами студентського самоврядування. Сашком Кульчицьким, Мариною Шевченко, Броніславом Тоцьким. От, а давайте Броніслава заберемо. Проведенню нашого дня факультету і благополуччю не завадять навіть табачники.
Блін, що ти сказав, табачник, я почав мимрити, чмимрити, ще не записалась ніфіга.
Отже, я знаю, що не записалась ніфіга, тому й мимрю.
Так, все, давайте, йому трошки ще 2 роки залишилось, не чіпайте його, вже дознімаємо і все, і закінчуємо.
Слухай, хто мене тут чіпає?
Вова, чого тебе таке обличчя пісне, от чого тобі не вистачає?
Я завжди в дитинстві мріяв про коника. З днем факультету, шановні. Бажаємо вам, щоб ви завжди були на ліхом коні. От, Віталій, слухай, ти міг би написати сценарій нормальний, а не постійно вказувати мені на мої недоліки.
Ну все, я не можу більше, все. Злялося! І після закінчення цього свята чекаємо вас на парку КМЦ.
І тебе особливо.